Рік тому ми розповідали про феєричну банківську оборудку, до якої виявились причетні друзі голови НБУ. Ну і сам Нацбанк там теж осторонь не лишився. Вам зараз нагадають подробиці, а я ось про що. Минув рік. І трапились дві речі. По-перше, виконавця цієї оборудки заарештували. По-друге, друзі Гонтарєвої подали до суду на державний орган, на Нацкомісію, за те, що Нацкомісія розповіла про їхню друзів участь у цій оборудці. Це що в біса відбувається? Зараз нам розкаже Аліса Юрченко.
4 листопада 2014 року з банкрутуючого банку у кілька комп'ютерних кліків вкрали майже 5 мільйонів доларів. В цей день виводилися не гроші, будинки чи ділянки, а цінні папери, якими володів банк. Після низки перепродажів ці папери опинились у фінансової групи ICU. Нею керують і володіють колишні бізнес-партнери Валерії Гонтаревої. Валерія Олексіївна на той час вже очолювала Національний банк України. І він мав слідкувати, щоб подібних оборудок не трапилося. Продаж облігацій за безцінь став можливим завдяки цілком конкретним особам. Перш за все, призначеному за 5 днів до оборудки заступнику голови правління БГ-банку Вадиму Дратверу.
Вся ця операція, вона фактично здійснилася одноосібно. Тобто було прийнято одноосібне рішення, були згенеровані ключі і цінні папери були продані. Все.
Є чимало доказів, що саме Вадим Дратвер – виконавець афери. Він провів операцію, у результаті якої облігації номіналом 4 мільйони 700 тисяч доларів були продані за ціною 8 тисяч гривень.
І свідки є, і сама автентифікація, ну, ідентифікація його в цій програмі.
Через 2 роки розслідування у слідства є один підозрюваний – той самий Вадим Дратвер. Після безуспішних розшуків Голосіївською поліцією його нарешті затримала СБУ.
Він не визнає.
Не визнає?
Ні. Це його позиція на сьогоднішній день.
Дратвер не банкір. Його стрімка банківська кар'єра взагалі тривала лише 2 тижні. А до того він разом з низкою товаришів був керівником сумнівних приватних структур. Ось так виглядали офіси цих компаній у житомирському підвалі.
Дратвер, ти не знаєте, да? Він десь поїхав з України взагалі? Чи Не знаєте, да, нічого.
Не знаю. Не скажу, не знаю. Там же зараз якісь його проблеми, вони щось з банком воюють.
На папері фірми Дратвера і товаришів займалися торгівлею. В реальності, за даними правоохоронців, наданням послуг із формування податкового кредиту та перетворення безготівкових коштів у кеш.
Він каже, на бумазі мільйонера, по житті голий, босий, без трусов.
У цьому будинку в Ірпіні Дратвер з родиною мешкав, коли його взяла спецслужба.
Але квартира не його, орендована.
Там снимали квартиру. Видела недавно ее, давно его не видела.
Та й заставу, щоб вийти на свободу, екс-заступник голови правління БГ-банку не вніс.
Він в СІЗО.
В СІЗО.
Угу.
Через продаж облігацій Дратвер вивів із банку майже 5 мільйонів доларів. Однак не знайшов 5 мільйонів гривень на заставу. Вочевидь, рішення продати за безцінь цінні папери він прийняв не настільки одноосібно, як кажуть в НБУ. Сухою мовою слідчих дії Дратвера описані так: діяв умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої фізичної чи юридичної особи.
Чи не знаєте ви, якісь інші підозрювані є у цій справі, у цих справах, чи немає зараз?
Ну, принаймні, мені таких відомостей невідомо. Тому що йому підозру вручали, там написано, разом з іншими невстановленими особами.
Угу.
Тому, можливо, слідство, ну, знає більше, але ми поки що не знаємо.
В СБУ підтверджують, інших підозрюваних наразі немає, але запевняють, що працюють і над цим. Насправді у слідчих купа роботи.
Взагалі-то Національний банк – це наглядовий орган. І ось під пильним наглядом куратора НБУ. Дрібний аферист, підставний шахрай. За 10 днів доростає до крісла очільника банку, щоб вивести з нього державні облігації до бізнес-партнерів голови НБУ. ГПУ, вчись, ось так потрібно наглядати. Я не здивуюсь, якщо зрештою Дратвера працевлаштують у департамент банківського нагляду Нацбанку. Ну, коли відсидить.
Коло тих, хто може бути причетний до організації оборудки, надзвичайно широке. По-перше, куратор від НБУ введена в проблемний БГ-банк на момент операції. Вона мала слідкувати, щоб подібних оборудок не трапилося. Куратором працювала Валентина Дика.
Куратор може контролювати і перевіряти, які операції здійснюються. І в разі, якщо якась операція або її наслідки, скажімо, викликають в нього сумніви, то він це повідомляє в Національний банк України, він про це говорить безпосередньо керівництву банка.
Цю транзакцію куратор не помітила і Нацбанк про неї не повідомляла. А невдовзі взагалі звільнилася з НБУ. Говорити про те, що сталося, очікувано не бажає.
Нет, она общаться не будет, она уже не работает сколько.
Решту фігурантів об'єднаємо в одну групу. Це ланцюг приватних компаній. Від першої, якій Дратвер злив папери за безцінь, до останньої, яка мала отримати за них майже 5 мільйонів доларів від Мінфіну. Першою виявилася фірма «Тера Інвест», близька до фондової біржі «Перспектива» дніпропетровців Сергія Антонова та Ірини Філіпської.
Біржовики мають давні відносини з групою ICU, в якої, зрештою, і опинилися виведені з банку облігації. Представники біржі характеризують стосунки з ICU так: гарні, конструктивні і десь партнерські. ICU – клієнт біржі. Вони разом проводять фінансові форуми. У 2015-му біржовики навіть володіли моніторинговим пакетом банку «Авангард», який входить до групи ICU. Сергій Антонов у письмовій відповіді на наші питання підтвердив знайомство з нинішніми співвласниками ICU Костянтином Стеценком та Макаром Пасенюком і її екс-власницею Валерією Гонтаревою. З головою НБУ їхнє спілкування, за його словами, перервалося. А про решту вихідців з ICU Сергій Антонов подібного не зазначив.
Зараз давайте два слова про держоблігації, тому що вони тема нашого сюжету. Це такі документи, за якими держава обіцяє повернути їхньому власнику гроші з відсотками. Така собі державна боргова розписка, і вони дуже цінні саме тому, що за цими боргами реально платять. В нашому контексті це фактично синонім слова «гроші». І ось Дратвер виводить ці державні облігації з банку, кидає їх на одну фірму-прокладку, потім на іншу, на іншу. Вже за тиждень вони опиняються у колишньої фірми Гонтарєвої, в ICU.
Формально ICU купила вже чисті папери, бо придбала їх не в банку за копійки, а в компанії «Калина Трейд» за 70 мільйонів гривень або 4,5 мільйони доларів за тодішнім курсом. За кілька місяців Мінфін погасив власникам номінальну вартість облігацій та сплатив купонний дохід.
За нашим законодавством вона є добросовісним набувачем. Тобто юридично за цивільним правом це компанія, яка, коли вона купувала ці цінні папери, то не було доведено, що вони, по-перше, незаконним шляхом були відчужені, і, по-друге, вона не була обізнана про дані обставини. Ну, юридично, да, ми ж кажемо, що протилежне потрібно доводити. Довести протилежне, ну, на жаль, при такій протидії так точно ніяких шансів.
Про що можна говорити вже зараз, так це про те, що в ICU і перспективі, схоже, знали, що БГ-банк володів облігаціями. Адже за півроку до їх виведення Дратвером саме ICU допомагала пенсійному фонду НБУ продати БГ-банку частину цих паперів на фондовій біржі «Перспектива». На це вказує відповідь Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Відповідь надана народному депутату Олексію Мушаку. Нацкомісія не повідомила інформацію про покупців, виведених із банку облігацій, на журналістський запит редакції. Однак розкрила увесь ланцюг їх перепродажів за зверненням нардепа. Розкриття цих даних обурило ICU настільки, що екскомпанія Валерії Гонтаревої пішла судитися з Нацкомісією.
Эти иски не были Не касались самой сути раскрытия информации, они касались права предоставлять или не предоставлять информацию субъектам, которые ее запрашивают.
З відповіді ICU випливає, на їхню думку, Нацкомісія не була зобов'язана надавати конфіденційну інформацію на депутатське звернення. Тобто могла надавати, а могла і не надавати.
Комиссия должна действовать в соответствии с законом, другого пути нет, и, безусловно, предоставлять информацию тем субъектам, которые на это имеют право. Народные депутаты имеют право на получение информации, в том числе и конфиденциальной.
Суди двох інстанцій відмовили у задоволенні позову ICU, та в компанії обіцяють судитися з комісією далі. Через що відповідь на це питання нагадує лист з Простоквашино. Спершу в екскомпанії Гонтаревої вказали дві причини – розголошення Нацкомісією конфіденційної інформації та перекручування даних щодо конкретних правочинів з ОВДП. Далі, що предметом наступного позову до комісії буде не стільки розкриття конфіденційних даних, скільки надання недостовірної, неточної, викривленої інформації про неї. Зізнатися, нам було дуже цікаво з'ясувати, що саме, на думку ICU, начебто перекрутила Нацкомісія. Але зустрітися з нами у компанії відмовилися. Письмово ж надрукували речення, якого у відповіді комісії немає. Це радше власна трактовка компанією схеми, яку надала комісія. Та ще цікавіше твердження ICU про те, що вона придбала валютні облігації у центрального контрагента ПАТ «Розрахунковий центр». Тобто замість Калини Трейд ICU вказує своїм контрагентом розрахунковий центр. Це дуже нагадує маніпуляцію і спробу змістити акценти. Центральний контрагент – це лише посередник між покупцем і продавцем паперів, через якого проходять розрахунки. Функції центрального контрагента виконує, зокрема, згаданий ICU розрахунковий центр. Компанія бізнес-партнерів голови НБУ не спростовує, що власником придбаних нею облігацій була сумнівна Калина Трейд, але вона свідомо підміняє продавця посередником. Чому в ICU намагаються уникнути згадок поруч із Калиною Трейд? Припускаємо, тому що ця фірма надто близька до Вадима Дратвера, який і підозрюється у виведенні облігацій з банку. У Калини і Дратвера спільний представник у судах, а засновник Калини – інший товариш Дратвера, з яким вони працювали у вже згаданому Житомирському підвалі. Тобто респектабельна ICU придбала вкрадені з банку папери у компанії, безпосередньо пов'язаної із ключовим підозрюваним у виконанні крадіжки, який до того ж тепер у руках правоохоронців.
Ну, спроба ICU відкараскатись від цієї надзвичайно сумнівної оборудки зрозуміти можна. Вони просто роблять це якось дивно. Тобто, уявіть, ви купуєте у крадія крадене, він вам його пересилає поштою, і вас хапають. А ви кажете: а я що? Я нічого про крадіжку не знаю і про крадія не знаю. Я чесний вигодонабувач. Я брав оце на пошті. Я гроші відносив пошті. Йдіть питайте пошту, бо може це вони. Тут взагалі не надто багато варіантів, щоб обирати. Або в нас є компетентні, кваліфіковані фахівці, які цинічно купують крадене, або хороші, чесні, недосвідчені люди, яких отак легко обдурити. Яку репутацію обрати для подальшої роботи на фінансових ринках? Спробуйте вгадати, маєте на це тиждень.